Мій і Бог мій. Коли б ми були лише трошки уважніші з сьогоднішнього Євангелія, були уважні, про що там говориться, які події описуються, то би ми зрозуміли, що перед нами відкривається ціла гамма різних подій, різних ситуацій і різних пережиттів. Євангеліє починається від того, що євангелист Йоанн каже, що учні були в кімнаті, де двері були замкнені зі страху перед юдеями. Можемо лише собі уявити, бо це є катастрофічно тяжко, що пережили, що досвідчили апостоли. Це для нас тепер легко, ми питаємо десь там на початку року, коли буде в цьому році Пасха, коли починається перед цим Великий піст. Знаємо, коли є квітна неділя, тоді Страсний тиждень. А тоді так не було. Вони не знали всього цього. І погляньмо, коли вони стільки часу провели з Христом, бачили всі ті знаки, чуда, знамення, були потягнуті Його особистістю. А тут в якийсь один момент, буквально за декілька днів від тріумфального Його в'їзду в Єрусалим до Його розп'яття, вони пережили дуже різні почуття. І тому це, що каже євангелист Йоанн, що вони зі страху перед юдеями закрилися в будинку, це є нормально. Бо вони були свідомі того, що коли арештували, бичували і розп'яли їхнього Спасителя, це саме чекає їх.
Подібне буває у нашому житті, коли приходять трудні, безвихідні ситуації, коли, як ми кажемо, нам здається, що Бог нас полишив, нас також опановує страх, паніка, опускання рук, або, як модерно кажуть, депресія. Щось подібне пережили тоді апостоли. Але бачимо, що цю всю ситуацію, непросту, складну, а то й трагічну, входить Господь. Він приходить поміж них і каже це знаменне слово, ці слова, які ми часто також чуємо на богослуженні. Мир вам! Як це є преважливо, присуттєво, будь-якій драмі, будь-якій біді, будь-якій трудній ситуації заховати мир. Зуміти побачити, що ця ситуація не є так собі, що Бог дав їй в моє життя. Може, я не розумію, чому так діється, чому відбувається, але я в мирі приймаю це. Бо вірю, що Бог, що дає, дає свої любові до мене. І остаточно, як наш мудрий народ завжди говорив, нема зла, щоб не вийшло на добро. Цей мир Господь приносить їм. І буквально в одну мить апостоли перемінюються. І так само ми можемо перемінитися в одну мить, коли побачимо за нашим життям. Але тут стається щось ще повчальне в цій ситуації. Не був присутній апостол Тома. І знову, коли ученики Христові починають йому розповідати, що вони побачили, кого вони побачили, що вони пережили, він ніяк не міг цього сприйняти. Чому не міг? Бо не досвідчив цього, не був учасником цього. І каже, що не повірю, коли реально не торкнуся його ран, реально сам цього не досвідчу. І коли б ми бачили такого Тому, як у дану мить побачили, і так як ми часто на нього кажемо, що він є невіруючий Тома. І Господь каже до нього, щоб він не був невіруючий, але був віруючий. Так, в цей момент, цю хвилю, Тома не показався як найкраще. А погляньмо різні хвилі Євангелії. А хто показався як найкраще? Кожен показувався по-різному. Цей же Тома перед тим казав: Господи, коли потрібно, ми з тобою помрем. Він готовий був віддати своє за життя за Христа. Але цей же Тома за хвильку пізніше, коли Господь йому явився в наступний раз, каже: Господь мій, Бог мій. В різні моменти були в історії життя Томи. Різні моменти були в історії життя апостолів, того ж Петра, який відрікається Христа, того ж Петра, яким Господь ставить його, на якому збудує церкву, того ж Петра, якого також Господь називає і каже до нього ці слова: геть від мене, сатано. Того Петра, який утверджував і в кінці життя був розп'ятий за Христа. Як і в житті апостолів Томи, Петра і інших, так і в житті кожного з нас є дуже різні хвилі. Є милі, приємні, коли ми покажемося з якоїсь кращої сторони, і ситуації, де покажуться не до кінця милі сторони нашої особистості. А погляньте, погляньте в наші стосунки з іншими. Хто є нашими друзями? Це є ті, які показалися нам з найкращої сторони. А хто є нашими недругами? Ті, які показалися нам з негативної сторони. Але ж наших друзів хтось має за недругів. І хтось наших недругів має за друзів. Чому маємо вчитись? І що маємо вчитися у Господа? Він на всіх дивиться одинаково. Кожна людина для Бога є важлива і цінна. Кожній людині Він вірить. І це кожен з нас не раз і не два сам особисто переживав тайні сповіді. Скільки б ми не нагрішили, що би ми не зробили, але завжди, коли приходимо до сповіді, визнаємо свої гріхи, каємось, бажаємо змінити своє життя, Бог завжди нам вірить.
Феномен, ми самі можемо собі не вірити, казати, я вже не змінюся, я добре знаю себе. Це не я добре знаю себе, я знаю себе лише своїх невдач, падінь, помилок. Але Господь краще знає мене, тому Він прощає мені. Тому Він не вірить мені. Тому Він не був переконаний, що кожен з нас є здатний до життя досконалого і святого, бо віддав своє життя за нас. Саме Він смертю смерть подолав і нам дарував. І бачимо цей виклик, ці слова Томи промовляють для нас все. Ти Господь мій і Бог мій. В нашому житті є різні сторінки, є різні наші успіхи, невдачі, є наші багато здобутків, є падінь, є багато гарних сторінок, про які нам хотілося б, що інші люди знали про нас. Є сторінки, які б ми воліли десь там вирвати, щоб ніхто навіть не підозрівав про них. Але Господь цінить нас не по тих кращих сторінках нашого життя, не знеохочується в нас не по тих нездалих, недобрих сторінках життя. Але Господь є наш володар, бо Він нас викупив від неволі гріха. Він певний в нас. Ми є цінні для Нього. Якщо ми не можемо щось здобути, щось собі перемогти, перемінити, що стараємось робити не тільки днями, місяцями і роками, у Господа все можливо, як скаже апостол Павло, все можу, укріпляючи мене Христі. Тому хай ці дні по Воскресінню Христову, сьогоднішній день, коли ми святкуємо пам'ять Томи, для нас буде це великою радістю, що Господь дарував нам вічність. Буде великою радістю, що всі недоліки, вади ми можемо подолати. Буде великою радістю те, що так, коли я щось сам не можу дати в чомусь ради, і це є правда, але все можу, укріпляючому мене в Христі. Бо Можемо воскликнути словами, що Бог є наш Бог і наш Господь, наш Володар. Чим більше ми довіряємось Йому, тим більше йдемо певно по цій же дорозі. Бог довіряє нам. Ми не біймося довіряти Богові, і Бог проведе нас цією дорогою здобутків і невдач, падінь і вставань, проведе нас до вічності. Як казав один святий, саме найголовніше в житті – це початок нашого життя і кінець. А каже, всередині всяке в тому житті стається. Головне почати йти до Господа і прийти до Нього. А в дорозі всяке може статися. Амінь.